Всім здоров, вітаю вас на вчасному огляду нової гри, про яку ви в сто пудов ще не чули, PUBG. дві тисячі сімнадцятий рік. На арену шутерів вривається новий герой, і ім'я йому PUBG. І вривається так швидко, що єдиний мій спогад про сімнадцятий рік — це цей самий PUBG. Тупо весь рік у мене був PUBG, відоси по PUBG, стрім по PUBG, новини теж читав про PUBG, але в PUBG я не грав, не було можливості. Зараз вже двадцять другий рік. PUBG став умовно безкоштовним, і я, чесно кажучи, вважав, що він там давно вже здох. І це, до речі, правда. Кінець відео. Розслабся, я приколююсь. От, розумієш? Я... Я, блядь, бо я просто, ну, не можу. І в мене якось не виходить. Я більше місяця намагаюся це відео зробити, але в мене увесь час якісь проблеми з ним. Я не знаю, як це взагалі можливо, але якось так стається. Давай я просто розповім тобі мої почуття без тексту. Я буду в нього трохи піддивлятися, але я буду казати те, що я мав би сказати з текстом, але іншими словами і з усякими зупинками, з моїми думками, з моїми еканнями, беканнями, але це буде по-справжньому і мені доведеться знову це перезаписувати. Окей? Дякую, дякую. Якщо ти не закрив це відео, то молодець, ти вже, ти вже додивився більше, ніж основна частина людей, які заходять на такі відео. Отже, ну, PUBG став умовно безкоштовним. І умовно це сказати реально умовно. Тобто, єдине, що ти можеш робити в цій безкоштовній версії гри, це заздрити тим, у кого PUBG куплений. Хоча я не думаю, що тут можна м-, не мож-, сука. Хоча я не думаю, що тут можна заздрити, тому що PUBG — це така гра, яка або ти потрапив у неї в сімнадцятому році, ти залетів в перший вагон, або ти зайшов в неї в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, і потяг вже давно рушив, ти стоїш на цій зупинці, е, на вокзалі ер же де, і ти розумієш, що наступного потягу вже не буде. Ти хотів би застрибнути, але ні, це не про, це не про тебе. Але й застрибувати тобі, ну, в будь-якому разі не треба, тому що сюжет в грі, він, його нема, абсолютно. Графіки теж нема, тут нема на що дивитися. Тут нема ні полігонів, ні гарного світла, ні зображення. І гра тут реально виправдовує всі сподівання, тому що тут, ну, ніякої графіки нема. Але ця жахлива по графіці гра, вона потребує стільки заліза твого, що в мене очі на лоб вилазять. Да, можна сказати, що в гру грають одразу по сто людей на мапу. Вона важить багато, багато мап цих. Але це не виправдовує в те, що гра — це мило. І через це мило ти ніхуя не бачиш, в тебе очі сльозяться.
Мап багато в інших батл роялях, але проблеми з оптимізацією найбільші, чомусь саме в PUBG. І я дивився, скільки людей працює в офісах в PUBG, і вони ж всі працюють на зарплаті. Чому не можна було просто зробити якісно, і не можна було зробити так, щоб можна було отримувати задоволення від цієї гри? Те, що її оптимізовували, окей, гаразд, але її не дооптимізували. У мене друга коріша, ноут, він просто палає від цієї гри, хоча тут ні від чого палати взагалі. Сеттінгу в грі, ну, як такого нема, він стандартний. Наш час зброя або сучасна, або, ну, минулого. Автівки старі, або ті, з якими у розробів є колаборації. Також є всілякі дрони і планшети з волхаком. Але це фе, ну таке. Але щодо аудиторії, вона насправді тут досить доросла. Тут нема цих пісклявих овочів, що ниють тобі в мікрофон, як їх мамка ременем їбашить. Це плюс. Але здебільшого тут такі йобнуті, кончені дегенерати сидять. Ці дегенерати, щоб ви розуміли, сидять тут роками, вони світла вуличного не бачать, в них перед очами завжди тільки монітор. Я не думаю, що вони, ну, сплять чи ходять на вулицю. В деяких з них по три, чотири, п'ять тисяч годин. І якщо тебе хтось вбиває, прям анігілює, це точно такий дегенерат. Кожен твоя смерть від п'ятисотого рівня. Да, тут максимум п'ятсот рівнів. Це до пізди скільки часу для отримання займає, повір на слово. Але в цій грі є дещо круте – це стрільба. І зброя тут відчувається дуже незвично для мене. Це точно не стрільба з палиці і дротику. Вона прикольна. А от з реєстрацією попадань є питання, тому що ти можеш випустити повну гашетку в м'ясо перед тобою на відстані в сто метрів, а він не впаде. Чи куля не долетить, чи вона впаде, чи вона в принципі була не бойовою. Я не знаю, я не факт. Тобто, але не факт. Я не факт, да. Ти не впевнений у своїй зброї. Але чомусь, чомусь я в цій грі провів багато часу. Але знаєш чому? Да, це тому, що в цій грі також є класний кооператив. Вона викликає в тебе емоції. Здебільшого негативні, тому що треба мати крутого друга, я не крутий друг, тому виграти зі мною, ну, я жодного разу не взяв топ один, щоб ви розуміли. В грі дофіга читерів, як говорять люди. Я сам не знаю, тому що я, ну, не бачу різниці між п'ятисотим рівнем і читером. Один просто до пізди часу витратив на цю гру, другий скачав чити чи купив їх, якщо, ну, зовсім глупенький.
І вибір в тебе в цій грі невеликий: або бути кемпером, сидіти в кущах, або бігти вперед і ловити кулю. Я не розумію, от взагалі нащо в це грати. Тому, да, дещо в цій грі реально прикольне, дещо в цій грі реально позитивне. Я б сказав, що вона навіть з дещо цікава, але витрачати на неї свій час, упаси господи, просто, просто купи собі нормальну гру. Не треба грати в батл, цей, блядь, пабг. Говорочка така. Не треба грати в цей во PlayerUnknown's. Краще купіть собі нормальну гру, як Call of Duty, мабуть, чи Battlefield, чи е, щось на кшталт, але не грайте в PUBG. Він, він жахливий. Дякую за перегляд. Такий от нестандартне відео, да. Але якщо вам сподобалося, то я не знаю. Заходьте в Телеграм, да, там посилання знизу буде. Заходьте в Телеграм, в кінці кінців. Дякую.